У Горішніх Плавнях на території комунального підприємства «Теплоенерго» відбулася знакова подія – запуск в експлуатацію сучасної газопоршневої когенераційної установки австрійського виробництва. Церемонія відкриття, підкреслюючи важливість моменту, зібрала ключових осіб. Міський голова Дмитро Биков, керівник «Теплоенерго» Павло Сніжко, а також заступниця керуючого філією А Т «Укрексімбанк» в місті Полтава Юлія Сліпченко символічно перерізали стрічку. Свідками події стали представники міської адміністрації, комунального підприємства «Теплоенерго», керівники структурних підрозділів енергетичної галузі Полтавського Г З К, а також представники підрядної організації, які брали участь у реалізації проєкту. Цей проєкт не просто технічне оновлення, а стратегічний крок до зміцнення енергетичної стійкості Горішніх Плавнів, особливо в умовах воєнного часу. Впровадження когенераційної установки дозволить місту ефективніше розпоряджатися своїми енергетичними ресурсами, оптимізувати їхнє використання та зменшити залежність від зовнішніх постачальників електроенергії. Тепер «Теплоенерго» Горішніх Плавнів не лише стабільно забезпечуватиме мешканців теплом, але й вироблятиме власну електроенергію, що є критично важливим для безперебійного функціонування міста.
Ми вирішували декілька важливих для нас завдань. Перше, все, що пов'язано з війною, з ризиками, пов'язаними з відключенням електроенергії, з повним блекаутом. Тому наше завдання було забезпечити головну котельню міста безперебійним електропостачанням. Ця котельня, вона забезпечує вісімдесят п'ять відсотків споживачів міста, а це населення, це заклади охорони здоров'я, заклади освіти, комунальні підприємства, комунальні заклади. І у разі, у разі виникнення ситуації блекауту, ця когенераційна установка нам забезпечує, забезпечує сто відсотків потреби для того, щоб працювала ця головна котельня міста. А вона, в свою чергу, забезпечує повністю і опалення, і гаряче водопостачання на місто. Тому зараз я можу впевнено сказати, що ми автономні. Якщо навіть в мережі не буде електроенергії, ми запускаємось і працюємо.
Когенерація – це процес одночасного виробництва електричної і теплової енергії з енергії палива. Для реалізації цього процесу на «Теплоенерго» Горішніх Плавнів застосовується саме газопоршнева когенераційна установка, яка працює на блакитному паливі, виробляючи тепло і електрику з високим коефіцієнтом корисної дії. Максимальний загальний К К Д може досягати дев'яноста відсотків, близько сорок-сорок два відсотки К К Д вироблення електричної енергії, сорок вісім — п'ятдесят відсотків К К Д вироблення теплової енергії.
З цієї причини застосування газопоршневої когенераційної установки є для міста раціональним і економічно виправданим, адже виробляючи електричну енергію і використовуючи її для потреб підприємства, Теплоенерго Горішніх Плавнів заощаджуватиме на її вартості від зовнішнього постачальника.
Комунальне підприємство «Теплоенерго» зараз купує електроенергію десять гривень сімдесят копійок за один кіловат. Якщо ми споживаємо газ на цій газопоршневій когенераційній установці, то ми отримуємо собівартість електроенергії приблизно шість з половиною — сім гривень. Тому ви бачите, що якщо вона у нас буде постійно працювати, ми ще не тільки виробляємо тепло, гарячу воду, ми ще і отримуємо економію за рахунок того, що вона вартість електроенергії конкурентно спроможна, і ми купуємо дешевше, ніж у зовнішнього надавача електричної енергії.
Завдяки цьому Теплоенерго зможе не лише забезпечити місто необхідними ресурсами, але й суттєво заощадити кошти, що особливо важливо в умовах економічної нестабільності.
Урядом заборонено і законодавством України збільшувати тариф. В нашій тарифній складовій вартість електроенергії всього три гривні. Фактично ми купляємо по десять сімдесят. Тобто, які, яка розбіжність? Різниця в тарифах держава не фінансує зовсім. Тільки завдяки міському бюджету ми справляємося з цим навантаженням і подаємо вчасно послугу. Не тільки в опалювальний період, а ви ж знаєте, що і літом ми надаємо гарячу воду. Це дуже мало міст робить в Україні. Якщо взяти за перші дні пусконаладки, там було п'ять днів, і ці два тижні роботи, когенераційна установка виробила для потреб котельні двісті тисяч кіловат, це двісті мегаватт електричної енергії. Ну, якщо загально, можна зекономити, це майже мільйон гривень економії тільки за ці дві тижні роботи.
Заощаджені кошти, які раніше виділялися з міського бюджету для покриття різниці в тарифі, будуть спрямовані на реалізацію важливих для Горішньоплавнівської громади проєктів.
Велика робота е, зроблена, і вона б не була можливою, якщо б ми ще до війни не встигли зробити повну реконструкцію нашої головної котельні. Ви бачили сьогодні, ми ще раз звернули увагу, що стоять три потужних е, німецьких котли Bosch, стоять надсучасні горілки Westhaupt. Чому надсучасні? Тому що вони дуже економічні. Дуже економічні. Стоять насоси Вілло, і все зроблено, ну, я вважаю, що такої котельні в Україні просто немає, ніде.
Горішні Плавні стали одним із перших міст в Україні, де впроваджено сучасну газопоршневу когенераційну установку і демонструють приклад, як можна використовувати сучасні технології для підвищення енергетичної незалежності та забезпечення стабільного функціонування критичної інфраструктури.
Кошти всі міського бюджету, але вони розподілені на дві частини. Перша частина десь приблизно сорок п'ять мільйонів Ми безпосередньо заплатили за придбання цієї когенераційної установки з міського бюджету, а інших коштів не вистачало, тому ми звернулись до Державного банку «Укрексімбанк» і трішечки запозичили на вигідних умовах, запозичили коштів і зробили вже монтажні роботи і додаткові роботи, і пусконалагоджувальні роботи завдяки залученому кредиту.
Юлія Сліпченко, заступниця керуючого філією А Т «Укрексімбанк» в місті Полтава, підкреслила важливість цього проєкту для Полтавщини, на теренах якої подібні проєкти є новаторськими.
Ми, як державний банк, завжди підтримуємо проекти стосовно громад та комунальних підприємств, і тому стали не осторонь, да, саме в цьому проєкті, і дуже радіємо, що змогли допомогти, були співфінансува-, співфінансували цей проєкт, бо такого масштабного проєкту, чесно і відверто скажу, потужного проєкту то не було.
Після успішного впровадження когенераційної установки на теплоенерго адміністрація Горішніх Плавнів планує розширити використання цієї технології на інші комунальні підприємства. Це дозволить забезпечити стабільне функціонування не лише теплопостачання, але й інших критично важливих підприємств міста.
Є у нас задуми підтягнути аналогічне обладнання ще на комунальне підприємство з водопостачання і водовідведення, на, скажімо, там для забезпечення першого, другого, третього водопідйому. Ну, це такий буде окремий проект, окремий проект, який ще потребує, ну, додаткового осмислення.
Цей проєкт розпочався рік тому і виявився справжнім викликом для комунального підприємства і міської адміністрації. Головною складністю стало інтегрування установки в існуючу енергетичну мережу. Попри технічні труднощі, місто успішно впоралося із завданням, продемонструвавши здатність до інновацій та адаптації. Цей досвід стане цінним внеском у розвиток енергетичної інфраструктури громади. Однак горішні плавні так і не стали б на шлях до енергетичної незалежності, якби не ініціатива міської адміністрації розпочати модернізацію головної котельні міста ще дві тисячі сімнадцятого, а саме реконструювати приміщення центральної міської котельні, встановити три сучасні газові водогрійні котли «Бош» потужністю тридцять мегаватт кожний, сучасне допоміжне обладнання відомих європейських виробників, систему автоматичного контролю та управління роботою котельні. Вже тоді за рахунок збільшення ка ка де котлоагрегатів реалізація першого етапу реконструкції котельні дала можливість зменшити витрати на виробництво однієї гігакалорії теплової енергії та знизити вартість паливної складової в тарифі на шість відсотків взагалі по підприємству.
Нині, нагадаємо, триває монтаж твердопаливного котла потужністю сім мегават, що в свою чергу принесе додаткову користь. Отже, далекоглядність міської адміністрації Горішніх Плавнів проявилася у стратегічному плануванні та впровадженні енергетичних проєктів, що значно покращили енергетичну стійкість міста. Завдяки своєчасному розумінню потенційних ризиків та інвестиціям у сучасні технології, місто не лише підготувалося до можливих енергетичних криз, але й продемонструвало ефективне використання ресурсів для забезпечення добробуту громади.